Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять друге жовтня. Погода ночами, останні ночі такі прохолодні, десь так до п'яти градусів морозу. Вдень прогрівається так до п'ять-десять градусів тепла. Погода дуже файна, така золота осінь. Дуже файно. Йдемо сьогодні подивитися своїми грибними місцями, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Да, кольори такі. Дуже все в золоті. Десь побіг у справах. Трохи відволікся на пейзажі, а то треба під ноги дивитися. Який тут такий файний молодий колобочок. Початок є, йдемо далі.
Такий вже спілий. Така шапочка, як булочка. О, то є ще один. О, який. Ух. Тако міцний такий. Чудовий, моцний такий гриб. Вони так виглядають, ніби такі трошки підсушені, а воно такий міцний. Класний. О, як бачите, чистий. Краса. Найк щось там копає. Лиш хвіст видно. Ну, яка файнота попадає нам. Дуже файний гриб. Прям до фотографії. Молодий. Чудовий, краса. От ще такий гриб. Веселка. Вже такі готові, висушені. Ще ожина така попадає файна. Найк порушив тишу лісу, десь там у долині гавкає. Щось уже знайшов.
Добрий пес. Ну, але як уже щось до чогось вчепиться, то мусить йти. Бо то він вже так гавкав. Знаю, півгодини. Просто гавкає на місці, я вже не розумію, що то там є. Бо білка надоїдає йому скоро. А це щось я не розумію. То в таких хамазниках. І нічого не видно. Я, я вже бачу, то він наверх гавкає. Це або куниця, або дикий кіт. Бо то він їх пристально переслідує. Так, я бачу, Найк там. О, ти вже не кліпаєш. Любчику, тут такий височезний бук. Нічого там не видно. Тебе прийдеться брати на поводок. Тебе буду брати на поводок, бо ти сьогодні весь в полюванню. Що? А, то білий. Як бачимо, чистий, біленький. Але так засох. Слимаки об'їли. Тут білі гриби просто позасихали.
Ніхто їх тут не знайшов. Я тепер так згори побачив. Думаю, хто тут сміття розкидає. А то о, ще саламандра. Побачила, тікає. А це кульки. Діти в школі запускають, і вони летять далеко над лісами. І потім десь так падуть. Таке. Вітерець дихне, листочки падуть. Дуже добре в цьому році вродив бук, скільки насіння нападало. Це дуже багато, просто всіяно. Тварини, птахи будуть добре зимувати, бо це, так можна сказати, е- лісовий хліб, зерно. То добре. Дощовики. Такі молоденькі. Ой, які. У нас кажуть порхавки на них. Порхавки. В лісі така тиша. А я тепер чекаю на Найка, бо він десь, як завжди, побіг. То трохи його чекаю і милуєшся цими кольорами, пейзажами. Дуже такі насичені кольори.
Буду завершувати сьогоднішній збір грибів. Походив, подивився своїми місцями. Є у нас такий результат. Чотири гриби. Більше я не знайшов. Та то нічого. Тут, як то кажуть, не головне кількість, а взагалі сам процес збирання грибів. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Десь чую, там біжить моя пропажа. Шелестять листки, але ще не бачу. О. Є. Ходи, ходи, іди сюди. Сюди йди. Ходи. Ходи сюди. Ходи ти. Ага, ти, хлопчика. Десь був. Будемо йти зараз додому. Ага. Це ще так по дорозі додому. Такий. Я там ще одного бачу. Ой, який.